Якщо б у нас був РЕБ, ми б включали його і, ну, давили управління. От.
Поки у вас немає ребу, чим ви обходитесь?
Везінням. Господи, допоможи.
А можете простими словами пояснити, що означатиме наявність ребу для вашої роботи? Що це змінить?
Ну, найпростіше це показати купу відосиків невлучань, які ти просто летиш і в тебе з'являється картиночка R X Loss, тобто коли в тебе зв'язок пташки з пультом просто пропав. Як хтось кричить, наприклад, от я людині, яка вдалині, кричу там здалеку і намагаюсь щось перенести, якусь інформацію донести. А біля неї стоїть дядя і гучно просто говорить. І він перебиває своїм голосом мій крик здалеку. От принцип дії РЕБ такий, що фактично їх задача заглушити, щоб пташка не чула команд з пульта. І фактично оце дозволяє, так би мовити, наявність РЕБа комфортно працювати. Ми працюємо і ми ризикуємо бути, ну, знищеними так само супротивником з того боку. Якщо ми засікли, то є робота F P V в нашому напрямку ворожого, ми включаємо РЕБ і тушимо їм пташку управління. Пташка просто падає, не долітаючи до нас. Відповідно, ми залишаємося живі і далі працюємо по винищенню супротивника.